Вітаю, друзі! Хочу сьогодні зняти відгук на мікрофон. На ось таку херню. Ось така херня. Коротше, Fifine м вісім, мікрофончик, ну, типу система на два мікрофони. Ось показую, як він виглядає всередині. Два мікрофона, шнур, передавач і довелося ще докупити ось такий перехідник, тому що ці мікрофони йдуть виключно із Type-C під'єднанням. От, а нам треба Lightning. В чому проблема? Коротше, я записував, вірніше, не я, а моя донька записувала таке дуже важливе інтерв'ю. Це було інтерв'ю з моїми батьками. От, і, е, коротше, мікрофони перестали працювати. Ну, якби спочатку вони все нормально працювали, все записували, а потім звук почав пропадати і почав, ну, не тільки пропадати, а й, типу, відривався із, ну, коротше, із затримкою звуку. Відео було із затримкою звуку. А із шести відео, три, практично три відео вийшли взагалі без звуку. Тобто мікрофони були перевірені. Ну, тобто перед записом все перевірили, все з'єднали, все отлично, все хорошо. Але потім всередині зйомки вони почали глючити. Це при тому всьому, що е, відео записувалось кор- короткими такими, ну, в общем, коротенькими відосами, там десь на хвилин десять-п'ятнадцять. От. <clears throat> І, до речі, ще скажу, що е, телефон, до якого під'єднували ці мікрофони, це був iPhone тринадцять, у доньки iPhone тринадцять. От. І, ну, тому, якби по якості телефону по, е, питань бути не повинно. Коротше, хто придбав таку херь, е, здавайте, або не, або не купуйте, краще не купуйте, бляха-муха, переплатіть краще якусь е, більшу суму, ну, куп-, купіть нормальну річ. Це гамно. Реально, це гамно гамніще. Ну все, все, на цьому все, давайте, пока.